Пані та панове, ласкаво прошу у Little Kitty Big City, гра, у якій ми граємо за котика, не плутати зі Stray. А якщо я котик, то це означає, що людей чекає анархія, розруха, я буду знищувати, буду красти, буду боротися, буду допомагати новим друзям. Але перше це анархія, звісно, не забуваємо про це. Отже, гра починається зі смітника, з бруду у князі, так би мовити. Головна задача — це повернутися додому на своє підвіконня, бо низинники не заслуговують моєї котячої присутності. Ознайомившись з керуванням, а саме стрибок, удар лівою лапкою, удар правою лапкою, біг і найголовніше... Я пройшов трохи вперед, щоб ознайомитися з середовищем. З основного лізти по стінам не можна, а вода – це ворог. Цю битву ти перемогла, калюжа, але перемога у війні буде за мною. З приємного те, що більшість об'єктів виявилися інтерактивними, що дуже приємно. Сама графіка також мені до вподоби, адже це навіює легкі приємні вайби, так би мовити. Дорогу, горщики, не бачите, що цар іде. На дорозі нам зустрічається той самий ворон, якого ми хапали за дупу. Незручно вийшло. І він здивований, що ми так погано літаємо. Він здіймається в повітря, перед цим промовивши пораду махати крилами жвавіше та слідувати за ним. Ем, думаю, що ця новина його збентежить. Це що таке понаставляли тут? Що ти, голова, тут малюєш тут щось? Опа, завдання стати художником. Слухай, молодий, ну тут сама доля натякає на те, що тобі треба допомога. Ну і зараз, зараз розберемось. Давай фарбочку сюди трошечки, сюди треба, це теж треба. Ну ми ж, ми ж робимо щось, ну шедевр робимо. Так, ну що ж, почнемо, так додамо фонового кольору, так тепер трошечки оцього, як його там, я не знаю, я дальтонік. Я бачу, тобі вже подобається, але почекай, почекай, я ще працюю, я ще працюю над цим. Це дуже важливий процес, тому не заважай. Трошечки треба розкидати і ще походити. Знаєте, мене кличуть Катавінчі, і я думаю, що не дарма, тому що, ну, в мене є талант. Мама казала, що я молодець. Ну, наче щось вийшло, я не знаю, наче непогано. Тобі як, подобається? Та я бачу, ти в захваті. Ну все, все добре компліментів, я вже засоромився, все, молодий. Ну все, я пішов, тільки не продавай мою картину, я її підписав авторським правом. Зараз, тепер буває. Зігравши сам собою у футбол, як завжди, я знайшов шлях до входу у місто, де вже чекав на мене ворон. Клята собака, ви що думаєте, ви тут головні? Ворон щиро розділив моє незадоволення собаками, може ми і не такі різні. Хоча пояснити, що коти не літають, все-таки довелось. Розповівши ворону, що ми непогано літали, а просто рухались у векторі вільного падіння, він придумує бізнес-план. Справа у тому, що до того, щоб піднятися на гору, нам треба енергія, а котик нічого не їв зранку. Алло, хазяєво, що за діла? Так от ворон нам пропонує принести йому двадцять п'ять блискучих залізяк, і взамін він дасть нам рибу. Ну, треба вони йому, він же ворона. На тому й домовились. Тож наразі задача знайти та здати метал. І тут нам почали траплятися люди. Фоткайте, поки я добрий. Потім поставите рамочку та будете на мене молитись.
А оце було зайвим, ти готовий, смертний? Ти будеш моєю першою жертвою. Забудь про фото, тепер я повішу твою голову рамочку на стіну. Ось так, іди. Це все, що ти можеш, тікати. А у цієї мадам взагалі змішані емоції, не може встояти перед моєю чарівністю, хоча я кинув її лицем у багнюку. А ось і перший побратим, що нам зустрівся. Як справи по захопленню світу? Побратим відрапортував та побажав навчити нас новому прийому, а саме ловлі пташок. Не те, щоб у цьому був сенс, просто по приколу. Лев зачаївся на асфальті. Він бачить свою здобич і крадеться непомітно. Тепер стрибок. Все ще в стрибку, ще трохи в польоті, і ось жертва в його кровожерливих лапках. І ось вона летить геть. Полювання успішне. Взагалі в цій механіці є своя логіка, тому що після ловлі пташки кидають пір'ячко, а для чого воно, це вже пізніше. Тож я піймав ще декілька пташок і зіграв ще раз в футбол, на цей раз з рабом. Гол, звісно ж, був за мною. А наш побратим на радощах, що ми піймали пташок, показує нам нову емоцію, а саме розтяжечка. І от тільки подивіться, ну це ж, ну, ну це прелість, ну дивіться, ну що це за котик? Ну, милості милостями, а справа не чекає. Трошки звернувши за ріг, тут виявилася якась територія недобудови, забудови, не знаю. А у трубі е, тут, е, ну, молодий чоловік застряг. Ну, а саме це був єнот, і просить він нас витягти, оскільки я котик добрий по відношенню до тварин, то, звісно, допоможемо. Тільки глянемо одним оком з іншої сторони, як там в нього справи. О, брат, ти нормально, бро? Ну, не будемо змушувати молодого чекати і згадаємо казку про рібку. Ну і звісно, цей пан задоволений, що ми його витягли, і розповідає, як він там застряг. А саме він тягнувся за залізячкою блистячкою, яка йому не потрібна, тож він віддає нам у нагороду. Дякую. Також цікавого виявляється, що це не єнот, а ведмедолис. А, окей. Як скажеш. Взагалі, він тут ще поставить аля напівмагічний, напівнауковий експеримент. А що саме поки він не каже. Проте для цього йому треба три пір'їнки. Тут воно нам і треба. Давши йому три пір'їнки, він відкриває цей люк у потойбіччя. Що це? Чому воно таке гарне? Я, звісно, за будь-який кіпіш, окрім голодовки, тож, звісно, стрибаємо туди, чого ні. Якийсь незнайомий медведолис попросив прийняти участь в його експерименті. Хто я такий, щоб відмовлятись? Алло. Закінчується все тим, що ми переносимось на іншу сторону паркану, і виявляється, що, ну, нас трошечки немає. Добре, я бачу, що ви хвилюєтесь, тому скажу одразу. Ми просто у смітнику трошечки координати збились. Тож, очевидно, що це була телепортація. І надалі такі люки будуть розкидані по місту для того, щоб ми могли зробити fast travel. Не те, щоб воно прям треба, тому що, ну, мапа невелика, але, ну, фіча є, клас, лайк. Наступною зоною мого дослідження стало місцеве будівництво, і мене дуже приголомшив цей шарик. Дивись на нього, він такий заманчивий. А це виявилася шляпка будівельника, і, до речі, не одна єдина, бо їх тут дуже багато. Усе для того, щоб ви могли перенарядити свого котика і зробити його ще в тисячу разів миліше, ніж він є. Також виявилося, що по дефолту у нас є дві шляпки клоуна і, ну, змійки. Я що вам, клоун, ну, це не подобається, але змійку носити на голові, оце топчик, це, я вважаю, буде класно. І покажу їй світ, і вона буде зі мною, як мій товариш. Тож, уперед. Добрий день, пан будівельник. Я тут просто проходжу мимо, тож не звертайте на мене увагу. Я просто... А, е, не чіпай мене, ти говно, я тебе поріжу, я тебе розірву!
А, і на що ти це зробив? І чим я тобі заважав? Що таке? Що тобі не подобається, слухай, я все одно зайду, ти ж розумієш, що так просто від мене ти не відіб'єшся. Молодий, я тут, якщо захочу, то ну я тут буду. А що, на гору не хочеш лізти, так? Ага. Все, без музики будеш тепер. На горі платформи депресивно жужжить жучок. Розумієте, у нього трапилась біда. Він набирався натхнення у цьому фантастичному місці, і у нього зламався телефон. Не питайте. Але телефон йому дуже потрібен, оскільки він піар-менеджер для дуже відомої кішечки, і йому терміново треба вийти на зв'язок, інакше увесь бізнес піде коту під хвіст. Дивно звучить. І звісно, ми завжди раді допомогти, тим паче у людей повно телефонів. І я думаю, вони будуть не проти позичити його для справи. Добрий день, шановний. О, я позичу цей телефон. Дякую за вашу співпрацю, ви дуже-дуже добрий. Ні-ні, ні-ні, слухай, подумай про це. Подумай про це ще раз. Дякую, дякую. Як добре, що у світі все-таки є такі небайдужі люди. Я тільки зараз зрозумів, чому будівельник був проти моєї присутності. Ну, ти не найкращий день вибрав, ти що не дивився прогноз погоди. Сонячно, можливо, коти. Ось, чувачок, думаю, цього буде достатньо. Слухай, стільки добрих людей ти навіть не уявляєш. Це для того, щоб ти вибрав собі правильний колір, правильну модель. Можливо, тобі треба ще один. Світ не без добрих людей, треба просто попросити. Думаю, ви розумієте, що було достатньо одного телефону, але мене просто занесло. Тим не менш, наш жучок дуже задоволений. В нагороду він показує нам, як робити фотографії. І тут мене понесло. Загалом я наробив достатньо фото, і усі цікаві я викладу у своєму Telegram-каналі. Посилання у описі під відео. Далі по дорозі ми зустрічаємо нового побратима майора. Ми просимо його про допомогу, але він занадто лінивий. Взамін він просить нас допомогти, бо він хоче відпочивати, але баночки, які стоять на поличках, не дають йому спокою, і він просить нас їх позбивати. Брате, не проблема, це я люблю. Так, бабуньку, не зважай на мене, будь ласка, продовжуй різати гарбуз своїм невидимим ножем. Я просто тут займаюся справами. Так, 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 просто йди собі. Ну, перевіримо твою історію браузера та Фейсбук. Ой, бабуню, що тут є? Ти що тут виробляєш? О, ти що? Та я нікому не розкажу, все нормально, боже, все, я не, ну, я, це між, поміж нами, все нормально, залиш мене в спокої, що ти робиш? От дурна. Я ж все одно зроблю свою справу. Що ти думаєш, ти просто мене так виженеш і все? Ти недооцінюєш мої навички ніндзя. Я хоч і не влучив з першого разу, але, ну, мені можна, я котик. Стара відьма, що ти там зберігаєш в цих баночках свою молодість? Забудь про це, все, ти тепер стара на все життя. Ні, це не ти мене піймала, це я хотів, щоб ти мене доставила до майора. Загалом пан майор тепер задоволений, і він навчить нас новій емоції, а саме як. Нова моя улюблена емоція. Це не зовсім та допомога, яку я хотів від нього, але, ну, що маємо, те маємо. Ну, це добре. Не перевершено. Стільки можливостей тепер відкрилось. <clears throat> Ну, піду. Ви тільки подивіться на це місце. Це, звісно, не мій балкон, але, ну, посуньтеся, я приляжу. Отак.
Нормально, можна почилати. Поряд з місцем відпочинку висів на стіні хамелеон, але розслабитися він якось не дає, тому довелося з ним порозмовляти. Не знаю, чим він тут займався, але він був дуже здивований, що я його бачу, адже його магічний камуфляж невидимий для нормальних очей, ну як він думає. І зробивши цей висновок, він хоче кинути нам виклик і магічним чином перенестися у інше місце, де ми маємо його знайти під його магічним камуфляжем. А на тому й домовилися, але я не можу сказати, що я дуже його шукав, оскільки вважав, що він і так десь трапиться. На цей момент я зібрав достатньо блистяшок, щоб отримати рибу від ворона, і це я і зробив. Риба відкриває нові котячі можливості, а саме карабкатися по кущам на стінах. Одна з'їдена рибка дає одну позначку енергії, якої, звісно, недостатньо для того, щоб зробити увесь шлях назад додому. Тому логічно, що основною задачею зараз являється знайти якомога більше рибок, з'їсти їх, отримати якомога більше енергії, щоб мати енергію, повернутися додому. Енергія – це життя, бляха. Проте навіть одна ця рибка відкрила нам шлях до нової локації у місті, бо інші шляхи до цього місця або перекриті собакою, або перекриті калюжею, тож, ну, такі справи. Сліди крихт блистяшок привели мене до качера, хоч я й не хотів зараз з ним розмовляти, але він був дуже настирний і сам мене покликав. Ну добре вже, кажи, що там у тебе трапилось, що з дружиною посварилися, не знаєш, куди летіти у теплі краї, діти загубились, чи що? А, дійсно діти загубились? Боже, що це за батько такий? Загалом під час уявної битви з монстрами вони розбіглися усі в різні сторони, а коли він повернувся, дітей вже не було. Ну, е, дітки самостійні виявилися. Для того, щоб спростити нам пошук, він дає нам мапу. Оце вже дійсно корисна штука. Дякую тобі за це, не дарма поговорили. Мапа може й не дуже топографічно чітка, проте на ній зображені місця улюблених місць каченят, також на ній зображений де мій будинок, а також зображено, де можна знайти рибку. Тож, е, підходить, візьму. М, здорово, голова. І куди ти мене віднесеш? Давай менше балачок, я готовий на все, особливо коли це безкоштовно. Куди ти мене понесеш, так туди і буде. Пардон, це з ким я розмовляю? Що за невидима голова? А, ти видима голова. Виявляється, що це той самий пес, який злякав нас на самому початку. Пам'ятаєте, коли ми падали і за нього впали ще нижче? Угу. Йому, звісно, шкода, він вибачається, але ну, північ пам'ятає. І вгадайте, що, звісно, йому треба допомога. Він загубив свої шари. <clears throat> Ну, тут чим я тобі допоможу, брате, тут уже все. Добре, це не шари, насправді він просто загубив свої тенісні м'ячі, це вже не так цікаво. І м'ячі незвичайні, бо звичайних у нього повно, як ви бачите, а були якісь кольорові особливі. Боже, ну добре, допоможу тобі теж. Господи, що ж у вас усіх проблеми? Давай подивимося тут. Що тут у нас таке? М'яча нема. Я, звісно, трохи оглянув його подвір'я, але не знайшов ніякого м'яча, тому вирішив, що я знайду їх далі десь у місті. Тому, ну, я пішов собі. Цікаво, чи зможу я застрибнути на цей стовп?
Ні. Що ж, нелегко привела мене до прачечної, де мало бути перше каченя. Не хвилюйся, маленький котик вже йде на допомогу, і зараз я тобі допоможу. Кляте місце, все довкола мене намагається відволікти. Це що за кнопка? Треба натиснути. Не впевнений, звідки ти виліз, але ти, напевно, був у пастці, тож ну, не дякую. Відпрасувавшись та висушившись, він уже готовенький до зустрічі з татом, щоб розповісти про все, що сталося. Молодець, так тримати. Інше каченя знаходилося на даху. Я не знаю, як воно туди потрапило, але судячи з того, як перше за мною літає, то напевно у нього не було проблем. Ще одна проблема є, і він не може зупинитися. Ну, молодий, зараз виправимо. Сподіваюся, мені за це доплатять, бо я на це не підписувався. Малий падає на землю і взагалі здивований відчувати щось тверде під ногами. Ну, звикай. Хоча, може, я помилявся, ви тільки подивіться на цих акробатів, вони літають як скажені. Як ви це робите взагалі? У вас же пух. А що ви скажете на це? Я кіт. Для мене гравітація не існує! Джеронімо! Хм. Схоже, до вас теж. Наразі я вирішив, що повернути наявних каченят до батька буде гарною ідеєю, проте він був проти, і вони теж. Він типу каже, бери всіх туди приходь, нащо мені ці двоє? Ти серйозно? Ти, ну, що ти за батько взагалі? Таким батьком це єдине каченя, що буде плавати в цьому озері. Тож пом'янем. Також для справки по місту розкидані такі автомати для продажу шляпок, де ворон обмінює блистяшки на шляпки, але все одно краще, ніж змійка, нічого немає, тож в сраку. Так, а ти, схоже, будеш моїм постачальником риби на сьогодні. Я не зрозумів. А де рибка? Ти не хочеш старатися краще, альо? Ану, спробуємо лайфхак з дитинства. Зроблю вигляд, що я її не хочу, тоді вона точно спіймається. Боже, як я її не хочу, фу, да. Це риба, вона така несмачна, ні. Сюда, молодець, слухай, ти не такий поганий, як я думав. Ні, ну а втримати рибку не зміг, що упало, то пропало, чув про таке, до побачення. Ну що ж, спіймав рибку, тепер треба і з'їсти, заслужено, я вважаю. Ще одна позначка енергії сюди. А після гарного обіду треба і поспати, щоб сальце зав'язалось. Ну, це місце якраз для мене. Зручно не можу. Ну, напевно, вже зав'язалось. З більшою кількістю енергії відкриваються нові можливості для моєї бунтівної душі. Як, наприклад, оцей балкон. Боже, жінко, це ти залила усе місто? А це навіщо було? Я ж тебе ще навіть не подряпав. Це що за превентивний удар? Ну, якщо ти так спілкуєшся, то я вважаю, що ці квіти зайві у твоєму житті. Так, а якщо сюди, слухай, ти мене так просто не позбудешся, я знаю, що ти дещо ховаєш у своєму будинку. Уже ж тільки сальце зав'язав, уже стільки лазити. Ну, нічого, зараз мала тобі буде сюрприз. Що, стара, твоя зброя більше не діє? Я знав, що ти щось ховаєш від мене, стара відьмо. Ще одну позичку енергії в кишенечку. Ви тільки подивіться на цього чілгая, я теж так може хочу, альо. Спитавши в цього кайфарика, як скоро він звільнить місце, щоб я міг прилягти, він сонно відповів, що проміняє сон лише на одне – на хавчик. Тож поки в його мисочці не з'явиться пончик і не зазвенить дзвоник, він не встане. І я його розумію, тож готовий на все, щоб теж почилити у тарілці. Мяу. Дякую за співпрацю, ваш вклад неоцінений. Люди такі щедрі, це так приємно. Авать.
Ти йдеш чи як? Алло. Хавать, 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 хавать. О, нарешті проснувся. Ого, ти метеор. Навіть не знаю, що ти більше любиш, їсти чи спати. Місія виконана, і окрім місця для лежання, ми ще отримали емоцію, з якою ми тепер можемо спати будь-де і будь-коли. Але спершу тарілочка. О, ну я розумію, чому той чувачок не хотів звідси виходити. А щодо емоцій сну, це теж непогано, бо сон – це вихід з будь-якої незрозумілої ситуації. Із основних задач мені треба знайти ще одну рибку та дознайти двох каченят. Рибка для мене в пріоритеті, оскільки я не знаю, коли мені знадобиться більше енергії. Але цікавість завела мене у будинок. О, що це ти тут робиш, молодий? Ах ти злодюжка! Ну доведеться прибрати за тобою. Так не хочеться, звісно. На карнизі за квартирою сидів наш ведмедолис. Я випадково підслухав його розмову до самого себе. Виявляється, що місто затоплено через його експерименти з просторовою реальністю, і це спричинило пошкодження труб. Він, звісно, все полагодив, але жуйка не зможе триматися вічно. Усе таки він нас помічає і з'ясовується, що він зазвичай приходить сюди з'їсти обід та поспілкуватися з геконом. Чи живий той гекон, він не знає, проте якщо той відповість, то той дізнається. Логічно. Він побажав нам удачі у підйомі додому, і тут я зрозумів, що це не той шлях, який мені треба, бо додому мені ще рано, у мене ще куча справ. Тож дропаємося вниз, бо, ну, собачці я хочу кісточку кинути. Ще один прохід відкрито. Ну, магічне відерце віддай мені свої скарби. Заліз у смітник по блистяшки, я знайшов це. Кукумбер, фу, гидота. Наступною зупинкою був супермаркет, саме для того, щоб знайти рибку, але тут виявилося і каченя, тож два в одному, я не проти. Це каченя плюхкалося у калюжі, наче це його ставок, і зрозумівши, що не зможе його витягти, ну через свої непорозуміння з водою, він відмовився виходити. Маленький гівнюк. Ну постривай, у мене ще не всі зуби випали, зараз розберемось з тобою. Як там кажуть у поговорці, якщо гівно не хоче вилазити з води, то направ на нього вентилятор. Можливо, не так, але це спрацювало. Малий зацінив цей мув, висох та готовий йти до тата. Почекайте, маленький, у мене тут ще справи. Сюди, рибоньку. Е, жіночка, ні, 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 жіночка, слухай, ти її все одно на продаж, на що ти це робиш? Ти не знаєш моєї другої клички, невловимий Гонзалес. Гонзалес покидає будівлю, до побачення. Easy катка. Не зрозумів ти, що покидаєш своє лігво? А це вже запізно, мала. Я це рибка, а рибка це я, ми одне єдине тепер. Слухай, не злися, давай я посиджу у тебе в коробці, може тобі стане миленько від цього. От бачиш, ти вже не така зла, ти вже запитуєш себе, в чому сенс життя, навіщо я тут, краще бути котиком. От я котик, мені добре. Слухай, я знаю, як тобі допомогти. Я чув, що ці штуки роблять людей нещасними, бо гроші псують людей. Не буде грошей, ти будеш щасливою. Ти потім мені ще подякуєш. Сподіваюся, я тобі не заважаю. Хто так само сидить за комп'ютером з котиком, ставте лайк. А взагалі бачиш, яка ти добра стала? В твоєму житті було забагато грошей і замало котиків. Добре, наостанок залишу тобі прощальний подарунок, щоб ти про мене ніколи не забувала.
Залишилося знайти лише одне каченя, але навпроти був зоомагазин Геку, і я мав зайти привітатися. Опа, братику, вітаю тебе з твоєю жертвою, давай з'їмо її труп. А виявляється, все не так просто. Насправді, сестра нашого котика, що по сумісності пташка, вилетіла зі своєї клітки, що викликало пердечний приступ у її господарки. Зазвичай вона повертається і все мало б бути добре, але не в цьому випадку, бо пташка подивилась кіно про Геку проти кота боса і тепер шукає пригод на свою пір'ячко у спробах здолати кота. Цей кіт не підходить, бо він їй як брат, і вона його серйозно сприймає. Оскільки ми теж кіт, як виявляється, він просить нас прикинутись злим босом і поборотися з нею. Звісно, треба, щоб вона нас побила. Ну, мені не складно. Пташка виглядає так, як і інші у місті, тільки жовта і має бути десь поряд з магазином. На тому і домовились. Але спершу в мене є одна справа. Я ж обіцяв, що буде розруха і руйнування. Ну, сказав, зробив. Бережіться, люди, котик іде. Добре, насправді є ще одна справа. Я не відпочивав цілу хвилину, тож як так можна? Треба прилягти та подрімати. Що ж, пташку я довкола не знайшов, але на рахунку в мене є інша. Цей виявився ще тим ігроманом. Ну, діти, не йокали мене. І як робила моя мама, електрику геть. Вона, звісно, не затоплювала все, але у мене свої методи. І нарешті ми повертаємо усіх чотирьох каченят до свого батька. Вони всі щасливі, весело провели час, а батько щасливий, що вони не вмерли. На тому і квест закінчився. У нагороду ми отримуємо капелюшок качки. Як ви розумієте, нічого краще, ніж змійка, у світі не буває. Нарешті вся родина воз'єдналася у ставку. Пташка какнула мені на голову, а я все ще не дружу з водою. Іділія. Каченята хоч і повернулись додому, але є все ще багато наших знайомих, котрі потребують нашої допомоги. І наразі я повернувся до собаки в пошуках його м'ячів, не тих м'ячів, нагадую. Перший виявився у гнізді на дереві біля теплиці, другий у горщику на балконі. Ти там нормально? Третій я, звісно, зашукався, але виявилося, що він ближче, ніж здається. Я облазив всі довколишні двори та дахи, а виявилося, що воно просто під відром. Ну я просто знав, що з цим відром щось не так. Закинувши останній м'яч, пес стає щасливим, а я отримую шляпку пса. Як ви розумієте, нічого краще, ніж змійка, не буває. Оглядаючи довкілля, мені нарешті зустрілася пташка, і ми знову косплеїмо тигра. Зініціювавши стрибком бійку і дику, неймовірно, ми робимо вигляд, що ми переможені, і вона нас здолала. Повернувшись у магазин, ми вже бачимо, що пташка на місці, усі щасливі, усі задоволені. А я в нагороду отримую нову емоцію почехушки чи по масажушки, я не впевнений, але прикольно. Виглядає весело, особливо якщо уявити, що ми розриваємо її до кісток. Ну, просто уявіть. Хоча оце все одно моє улюблене. Із наявних задач залишився лише хамелеон. І оскільки він часто міняє свою дислокацію і кожного разу лишає підказку для того, щоб його знайти, я пройдусь по цьому швидко. Незважайте на те, що я у касі, просто перша його локація – це туалет на будівництві, а на будівництві треба бути у безпеці. Друге місце – це гірка на дитячому майданчику. Третє – над автоматами з їжею та напоями, прямо напроти майданчика, недалеко він пішов. Четверте – на верхніх полицях у магазині Геко. І, до речі, непогане маскування, якщо б тільки стояв, як вони, то було б непогано.
П'яте на даху скаженої квітколюбки. І, до речі, тут він дуже вдячний, що ми його знайшли, бо він боявся сюди залазити. Виявляється, що він боїться висоти. Знайшов у п'яте місце, будучи навпроти в іншому будинку. Он сидить, тремтить. Знову виліз нагору. Але про нього трошки пізніше, бо тут на горі я знайшов іншого нашого товариша, якому ми допомагали з телефоном, і у нього деякі проблеми. Знову, уявляєте? Виявляється, що я заліз на лоджію тієї самої кошечки моделі, з якою він працює. Він невблаганно просить зробити фото в капелюшці, бо сроки всі горять, дуже терміново, але у неї хвост не стоїть, розумієте, то шорстка не зачесана, то мішки під очима, чи настрою нема, не знаю. Помітивши мене, ми це обговорили, і оскільки я, виявляється, теж кіт і, ну, навпрочуд дуже вродливий, він зробить фото мене. І я не проти, хай буде, чому ні, я дуже такий фотогенічний котик. три, два, один, і фото готове, бо воно буде ідеальне, неважливо, в якій позі я буду стояти, бо я неймовірний котик. У подальшій розмові ми розуміємо, що наш друг дуже заклопотаний. У нього купа справ, та ще й доводиться працювати з такою капризною моделлю. Тож ми рекомендуємо взяти відпустку, взяти перерву, відпочити. Але оскільки він цього ніколи не робив і не знає, як це, він дуже занепокоєний, що усе піде під три чорти. Він питає, чи колись ми так робили, і ми відповідаємо, що звісно, ми усе життя волай... А, <clears throat> відпочиваємо. І при цьому навіть сьогодні, відпочиваючи, ми впали з балкону, допомогли купі народу, і при цьому відпочили ще двадцять разів. Ну хіба не круто? Круто. Кішка-модель знову починає капризувати зі своєї квартири, і наш друг заявляє, що з нього досить. Він більше не буде приносити їй кота лате, і я теж не буду їй нічого приносити, бо я на неї взагалі не працюю. І він іде у відпустку на тиждень. Так воно і було, і буде, і я радий за нього. Так і треба. На цьому і все. У нагороду ми отримуємо здорову менталочку для нашого друга. Тож повернемось до нашого хамелеона. Шосте місце на даху біля геку. Він знову заліз сюди на висоту і знову боїться. Нащо ти це зробив? Знову ж таки, він міняє місце і йдемо далі. На сьомому місці він майже вдачно замаскувався під дорожній знак. Там, де ми вкрали, е, виловили рибку. Восьме і останнє місце – це технічне приміщення у супермаркеті. І оскільки це останнє місце, я хочу вам сказати про те, як він зустрічав нас кожного разу. Кожного разу він дивувався, як ми його бачимо. Він думав, що у нас якісь надзвичайні магічні очі, бо насправді ніхто не має його бачити. І у цьому місці, біля туалету, він сидить на дзеркалі. Так, це дзеркало, але уявіть собі, що це, ну, воно. Він бачить своє відображення і розуміє, що він бачить себе. І тож до нього приходить усвідомлення, що він ніякий не невидимий, і наші очі повнісінько звичайні. Але на цьому він не здався і, зібравши всю волю в кулак, він перекалібровує свої налаштування і нарешті стає невидимим. Одна єдина річ, він все ще носить капелюха, і через це його видно. Тож у нагороду за усі наші старання ми отримуємо капелюшок. А наш друг нарешті може жити своє приховане життя. Кажу чесно, капелюшок мені сподобався, тож під кінець поносимо його. Так, змійка, пробач, але, ну, таке життя. На цьому моя місія на цій грішній землі закінчилась, і єдине, що мені залишається, це нарешті повернутися додому і відпочити на своєму підвіконні. Це буде довгий шлях. По дорозі додому нам зустрінуться наші друзі, яких ми віднайшли. І, можливо, треба дякувати долі за те, що цього дня вона впустила нас на землю. Окрім ведмедолиса, нам ще зустрілися й каченята, які знову втекли від свого батька і тепер кайфують у басейні на балконі. Приєднатися я все так же не можу.
Поверхом вище наш друг, який нарешті взяв відпочинок і тепер пішов на побачення зі своєю дівчиною. Так тримати, друже, користуйся контрацепцією. З іншого боку на карнизі сидить качур, і знову ж таки він загубив свої каченят. Але в цьому випадку нічого страшного, бо ми повідомляємо йому, де вони знаходяться. Він дуже вдячний і пропонує нам приєднатися до плавання. Звісно, ні. Дякую, вода, ні, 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 залиш собі. До нашої мети залишилося ще декілька кроків. Декілька маленьких кроків в порівнянні з тим, що ми зробили за увесь день. Навіть наш маленький хамелеон зміг залізти сюди нагору, щоб боротися зі своїм страхом висоти. Нарешті він був невидимий. Так тримати. І ще один крок, і ми нарешті дісталися свого дому, свого милого, приємного і улюбленого дому. Тільки подивіться на це щастя. Хіба щось може бути краще, ніж мій улюблений дім і мій господар? Виявляється, він є, і він мене любить. Як це приємно. Вау, ошийник. Дякую тобі. Нам треба придумати ім'я і вгадайте що, звісно ж, тут одна єдина правильна відповідь. Пан Опівніч. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я кажу. Якщо ні, то френдбол на каналі. Дивіться. Ми нарешті щасливі, ми зробили усе, що було необхідно від нас. Ми допомогли нашим друзям, ми дісталися додому. І ми тепер отримали ошийник, ми тепер не бездомні. Вау. Ворон повертається і каже, що він дуже щасливий за нас. Він радий, що ми зробили цей шлях, він радий, що він нас зустрів. І якщо ми хочемо, ми завжди можемо повернутися униз, щоб закінчити наші незакінчені справи, побайдикувати, поспілкуватися з нашими друзями. А на цьому, в принципі, і все. Колись ми це обов'язково зробимо, проте наразі нам треба зробити те, у чому коти найкращі – поспати на своєму улюбленому місці. Я отримав велике задоволення від цієї гри, сподіваюся, що ви також. Інколи ми забуваємо, що у грі найголовніше це отримувати задоволення, без всіляких челенджів, без змагань. Просто насолоджуватись. Ця гра такою і є. У ній багато активностей і цікавинок, які я вам просто не показав. Тож сподіваюся, що ви самі відкриєте їх для себе у особистій котячій історії. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви зі мною і, як завжди, щастя, здоров'я! Побачимось у наступних відео.